Бог, в якого ми віримо, він являється одночасно в статусі судді. Бог як суддя. І тому моє життя розглядається не лише, що він до мене відноситься як тато, не лише відноситься до мене як друг, але так само він до мене відноситься як і суддя. І тому, коли він як суддя розглядає мою життєву історію, кажу: Боже, мені погано, Боже, чому ти мене не благословляєш? Боже, чому ти мені не допомагаєш? Я кричу до Бога: Боже, де ті всі здійснення обітниці, які ти обіцяв? Ти обіцяв добрий шлюб, ти обіцяв добрі відносини, ти обіцяв слухняних діток, ти обіцяв благословення в ділі рук, ти обіцяв добре здоров'я. Де воно все? Де все те, про що проповідник проповідує в церкві? Де воно, Господи? А він як суддя розглядає моє життя. І я сам своїм життям, своїми вчинками, своїм відношенням, своєю поведінкою стримую ці всі здійснення обітниць. Суд буде без милості. Дивіться, я повторююсь, я з цього починав. Молитва «Помилуй мене, Боже» включає велику дію Бога на поміч нашому життю. Прощення гріхів, оздоровлення від хвороб, звільнення від демонічного впливу, благословення в ділі рук, гармонія – це все включає слово «помилуй мене». І я кажу: Господи, я хочу бути щасливий у шлюбі. Я хочу бути благословений в роботі. Дай мені це, Господи. І він дивиться. Суд без милості. Тобто я не можу почути твою молитву про милість. Коли я кажу «помилуй мене», то цю молитву сприймає Бог як суддя. Розумієте, молитва, яка дасть відповідь на мої потреби, її сприймає Бог як суддя. Кажу: помилуй мене, Господи, мені потрібно. І воно приходить в судову канцелярію і предстає перед Божим лицем. І Бог дивиться, як він формував взаємовідносини з оточуючими, чи був він милосердний, чи дивився співчутливо, чи простягав долоню там, де була потреба, чи відгукувався. Бог дивиться цю історію. І згідно свого ж слова, яке говорить, суд не виявить милосердя тому, хто не виявляв милосердя. І я приходжу в суд, очікуючи, що буде вердикт помилуваний і отримую добре здоров'я. А вердикту немає. Медлит защищать їх. Чому? Тому що тобі потрібно щось привести в порядок в житті. Тобі потрібно переглянути парадигму твого відношення, як ти споглядаєш якусь історію, змінити точку зору.